Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна гамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна.
Благослови, мати, весну закликати.
Весну закликати, зиму проводжати.
Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко.
Дітки гуляють, тебе закликають.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко.
На бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Гаївка, гаїлка, ягілка, ягівка, городалька, ридзівка – це назва веснянок, стародавніх обрядових пісень, які закликають весну. В давнину найулюбленішими іграшками дітей були свищики. Вірили, що звук свищика відганяє усе лихе від дитини. Давайте ж разом зануримось в дивовижний весняний світ подій і дещо дізнаємось.
Природа оживає. Коли це буває? Правильно, весною. Одним із перших її вісників – веснянками. У народі називали пташок, що приносили з далеких-далеких країн нову пісню. На честь цих пташок виготовляли смачне-смачне печиво у вигляді жайворонків і пригощали усіх навколо. Для чого? Для того, щоб викликати добрий врожай на хліб.
А чому весна вважається найгарнішою та найнеповторнішою красунею? Навесні відбувається диво першоквітів. Вони, пробивши через товщу зими, своїм весняним вальсом вітають весну і людей. Це справжня феєрія краси. А у людей з'являється ластовиння на обличчі веснянки. Таких людей називають поціловані сонцем.
Хто рано встає, тому Бог дає, а сонце піднімається вище вгору, і день починається раніше та пробуджує бабака. Відчувши тепло весняного сонечка, звірок вилазить з нірки, стає на лапки та голосно сповіщає про прихід весни.
А ще пташки благовіщать про Великдень, велике християнське свято на всій землі. Це добре і світле свято несе з собою віру, надію та любов. Українці, дорослі й малі, дуже люблять цю традицію, випікають смачнющі пасхи, пригощають один одного та хизуються неповторними візерунками на писанках. Недарма в світі усі знають про український петриківський розпис.
Весна подарувала світові багато талановитих людей, з-поміж них і видатних українців: Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Квітка Цісик, Володимир Івасюк. Їх творчість пронизана весною, теплом і світлом.
Щоб летів на вільних крилах на кичери в діброви.